Місто Трускавець! Багато хто нехтує цим містом, думаючи, що це старий бальнеологічний курорт, де престарілі люди ходять і п'ють воду, яка дуже погана на смак. Але це неправда! І ми вам це покажемо.
У Трускавці сила-силенна готелів, мабуть, навіть більше, ніж у Львові. На всі смаки і гаманці. І для початку ми спробуємо щось high-end сегменту. Готель «Міротель» в самому центрі міста.
Більше ніж 200 днів у році ми з Орестом мандруємо і зупиняємося зовсім у різних місцях, як і у великих мережевих дорогих готелях, так і у маленьких гестхаусах, хомстеях чи хостелах, чи навіть у друзів. Зараз, наприклад, ми в Трускавці і знаходимося у дуже класному, крутому готелі, і ми вам покажемо, що ж можете тут побачити і що спробувати. Ходімо.
Трускавець, як ви знаєте, люди приїжджають зазвичай на оздоровлення. І відбувається це великою мірою за рахунок вживання мінеральних вод. Вони є різні, так? Це є нафтуся, Броніслава, Марія та інші. Нафтуся, звичайно, що є найбільш відомою серед них всіх, і якщо ви спробуєте на запах, то відчуєте щось подібне до запаху тухлих яєць. Особливо я рекомендую вам спробувати нафтусю температури 37-40 градусів, впевнений, вам точно вона сподобається. От, а я тим часом буду пити Марію, це є моє улюблене джерело, от, що також рекомендую і вам. Зараз так, це є приватний бювет готелю, в якому ми зупинилися, але в місті є ще публічна точка, куди сходиться значно більше людей.
Ось це основний центральний бювет в місті Трускавця. Уявіть собі воду, яка смердить тухлими яйцями з температурою 40 градусів. Просто хардкор. А для чого ти не закриваєш?
Щоб не чути, чим вона пахне.
Трускавець знаходиться в самому передгір'ї Карпат. Скажімо, от перші схили, які ви бачите, це вже Карпати. От, і звідси є багато класних місць, куди можна поїхати. Зокрема, буквально за перевалом звідси знаходиться Східниця, так, це ще один популярний бальнеологічний курорт. Трішки далі за Східницею є Урицькі скелі, так, це є місце древньої княжої, за княжих часів, так, фортеці Тустань. Ну і загалом звідси, ну, тут можна гарно мати свою власну базу, тому що зовсім неподалік в тій самій агломерації знаходиться Дрогобич, такий важливий так історичний центр цього регіону. От. І крім того, Нагуєвичі, де народився Іван Франко, куди також варто обов'язково, друзі, завітати. Тому, ну, на нашу думку, Трускавець така непогана точка, так, звідки можна робити радіальні виїзди на інші цікаві місця.
Хто відпочиває з дітьми, може їх ось тут залишати і сам ходити розважатися. Тут є дитячі кімнати, що дуже полегшує життя, мабуть, мамусям і татусям.
Аплікацією з таких журналів глянцевих. Це дуже чудово виглядає, коли діти деруть все на мілкі клітинки, а потім складають якусь фігурку. Займаються музикою, приходять музиканти, дають майстер-класи, грі на саксофоні, розказують про інструменти.
Орест, куди? Орест, куди дитинство все понесло.
Лише заради цієї кімнати Мартуся варто робити дітей.
Цей умивальник точно не для Ореста.
Все.
Він дуже маленький.
От що-що, а оце точно не для мене.
Тут щось для дорослих. Орест, ти любиш більярд бавитись?
Ну, в дитинстві бавився, а зараз так собі.
В дитинстві це скільки років тобі було? Юху! Беру на замітку про те, як фотографувати чорношкірих людей, адже скоро ми їдемо у Африку.
Можете дивитися, спостерігати, як Олексій вправно розробляє цю прекрасну тушу.
До речі, тут навіть є конференц-зал для проведення різних подій. Я думаю, нам це може бути дуже актуально, оскільки ми часто приїжджаємо в Трускавець робити мастермайнди.
Сьогодні нас ще чекає мінеральна ванна.
Що це таке?
Це мінеральна водичка, хлоридно-натрієва з мікроелементами. Вам лежати 15 хвилин в цій ванні.
Що воно дає?
Дуже добре при захворюванні опорно-рухового апарату. Знімає запалення, біль в суглобах, покращує обмін речовин і кровопостачання.
Орест, гаряче?
Ой, клас. Ні, якраз добре, я люблю, що гарячіше, але тут досить тепло.
Холодно?
І класно, до речі, розслабитися. В нас зараз проходить в Трускавці мастермайнд, обідня перерва.
Солона вода мене підносить вверх. Для Ореста все було нормально. До речі, сказали, що 2 години після цієї ванни не можна митися. Добре, що не 2 дні. Для тих, хто любить плавати, у готелі є величезний басейн 25 метрів. Орест. А куди взутий Орест? Зараз тебе прийдуть і заберуть, накажуть. Ми завжди ходимо, коли в Трускавці, у спа-центр Медпалас. До спа готова.
Ну що ж, давайте подивимося, що відбувається у спа-центрі. А зокрема, в басейнах, джакузі, так та інших речах, які нам представляє Медпалац у Трускавці. Ось, я вже бачу там основний басейн, там у нас сауни, там релакс-зона. О, тут. Дивіться.
Всі наші залізли в одну джакузю і продовжують брейнстормити, напевно. Мій Орест молодець, коли він має можливість, завжди ходить у спортзали.
Хочемо зарендувати велосипеди собі. Орест колись дуже круто катався на велосипедах, скакав, всякі там трюки робив, тому він дуже прискіпливий.
Як тобі поїздочка, Мартусь?
Прикольно, дуже гарний парк. Я дуже надіюсь, що тут колись зроблять велодоріжки, хоча навіть без них тут досить так нормально собі їздить.
Які гарні в Трускавці історичні будиночки. Дивіться, ось один ось тут який класний. Цей стиль ще називають закопянським, так, що походить від назви міста Закопане.
Хоча в Трускавці все ще попахує радянщиною, з кожним роком ми зараз там приїжджаємо, бачимо тенденцію покращення.
Ранкова розминка Mastermind від Open Mind.
Відтискаємося правою рукою вверх.
Як ви зауважили, у Трускавці є збережено багато класних історичних віл, леву частку з яких переробляють у готелі, пансіонати чи прості сімейні гестхауси. Власне, у одному з таких місць, у готелі «Мальви», ми також вирішили зупинитися, тому що ціна тут насправді тішить, виглядає воно доволі симпатично.
Добрий день, ми до вас у готель Мальви.
Доброго дня.
Ага, рейтинг у готелі 8,4. Це також дуже добре.
Ось яким чином тут виглядає кімната. Давайте подивимося.
Обожнюю старенькі будиночки.
Класно так все з дерева, правда?
Так, правда, він дуже старенький, воно виглядає зовні такий, ну, старомодерновий.
Це, до речі, реставрація зі старої вілли була, так? От таким чином.
А, дві кімнати, окей. Ну, досить просторо, скажу я вам.
А який вигляд з вікна засини? Що видно трускавець? Туди.
Клас. А тут в Мальвах досить комфортно. Є місце, де зібратися, наприклад, з друзями, побавитися, тут є якісь шахи, шахмати, нарди, або почитати книжку. <laughs> Відео знімаю. Орест.